Добрий день, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про нас. Ми хто? Люди. І в нас є тіло. І як же наше тіло збудоване? Дивимося.
Сьогодні ми з вами будемо вивчати людину. Яка вона? Пропоную уважно розглянути слайд, де ми зможемо переглянути, які саме частини тіла має людина. Перш за все, це голова. Завдяки їй ми можемо мислити, аналізувати, керувати різними процесами тіла та виконувати інші розумові види діяльності. Голова має обличчя, на якому розташовані брови. Брови для захисту очей. Також очі, завдяки яким ми бачимо. Ніс, що дозволяє нам вдихати повітря та відчувати різні запахи. Рот для розмов, вживання їжі та як додатковий засіб дихання. Обабіч на голові розташовані вуха, за допомогою яких ми можемо чути. Голову з'єднує шия, даючи змогу повертати її в потрібний нам бік. З'єднує шия голову із тулубом. До тулуба приєднані дві руки, на яких розташовані лікті та пальці рук. Завдяки цьому ми можемо виконувати різноманітні дії. Також є дві ноги з колінами, стопами та пальцями ніг. Ці частини тіла дозволяють нам пересуватися. У вільний час пропоную вам пограти у гру і знайти всі ці частини тіла на собі або на тому, хто поруч із вами. Для того, щоб знайти частини тіла на собі, ви можете стати перед дзеркалом і уважно себе розглянути. Та чи знаєте ви, що всі наші частини тіла поступово ростуть та змінюються протягом усього нашого життя?
А як саме, пропоную зараз із вами переглянути. Спочатку наше життя зароджується в утробі матері. Цей період називається пренатальним. Потім народжується маленьке немовля. Новонароджене немовля ще нічого не вміє робити, але потроху воно всього навчається. Воно вчиться сидіти, повзати, а далі вже й ходити. Дитина трохи старшого віку вже має велику активність та невгамовне прагнення до пізнання оточуючого світу. Поступово дитина перетворюється на підлітка. Підлітковий вік – це вік, який закінчує дитинство та починає юнацтво. З підлітків виростають чудові, вродливі юнаки. Юнаки продовжують розвиватися і стають справжніми дорослими чоловіками. Цей період життя є зрілістю. Проживши життя, коли минає багато років, приходить похилий вік, і чоловік стає дідусем. Протягом всього свого життя необхідно дбати й берегти усі частини тіла, щоб вони завжди залишалися вірними помічниками. Та про те, як їх потрібно берегти і дбати про них, ми поговоримо іншим разом. А на сьогодні в мене для вас є завдання. Спробуйте визначити, в якому з життєвих періодів перебувають усі ваші члени родини.
І от тепер ми добре знаємо будову нашого тіла, людини, як ми зростаємо, як ми старіємо, яка в нас чудова родина. Ми стали трішечки доросліші. Я дуже рада, що ви подивилися, були зі мною. До побачення!